Так, друзі, всім привіт. Е, Власне, сьогодні у нас гайдік, да? Дивіться, лишу вам в описі е, посиланнячко на оригінальний канал, на людину, яка то все білдила, збирала і так далі. Е, почнемо, мабуть, з інвентаря. Да? З чим плюс-мінус, е, сразу скажу, це не точна копія, він адаптований під мене, тому що, ну, ресурси всі юзають свої, кому що більше подобається, да? От, але, ну, револьвер або дробовик в цьому, в цьому білді це must have. А, власне, що у нас тут ще є? Крюк кошка, да, яким потрібно володіти. Власне, як ми володіваємо крюком кошкою, да? Кішкою, кішкою, да? А, дивіться, що ви робите? Ваша задача, ви прибігли, ви оприділились, куди ви хочете залізти. От є high ground, да? Ви достаєте кошечку, бігом вибираєте і стріляєте, даєте кувирок, якщо вас співа... якщо ви вспіваєте дати кувирок. Я не вспіваю, бо я ще не тренований. <laughs> Ну, обично, до речі, якщо на велику дистанцію летіть, то і буває, що і без нужди той кувирок. Тут доволі близько. Надо почекати звуку зацепа. Оп. Отак оце виглядає. Тобто ви вилізли, готові стрілятися. І крюк у вас в трусах. Ну, довго показувати не буду, багато разів. Ви сенс, я думаю, уловили. Зрозуміли, да? Так, це перший мув, да, пов'язаний з крюком, щоб залізти майже будь-куди, запушити будь-що і при цьому його не втрачати. Для цього вам і краще юзати оцей е, рюкзак по багатьом пунктам, тому що, дивіться, ви сейвите собі щити, ви сейвите собі бінти, які особливо, до речі, цінні. Якщо ви не людина, яка бігає, лутає оці кущики. От я не така людина, мені хочеться максимально П В П в кожному рейді. На це потрібно ресурси. Ресурси не завжди навіть з противників випадають, плюс вмираєте. Тому краще носити з собою в трусах їх. От, власне, тому він трьохслотовий і, і в нього є важливий момент. Це рюкзак, який е, дозволяє вам не помирати. Давайте я вам покажу тепер movement фічі. Да? Е, власне, станемо на такий от замір. Ну, ми час не будемо, я не буду це все вам монтувати. Просто е, зрозумієте зараз сенс, я вам просто покажу, продемонструю. Власне, як роблять всі. Е, Погнали. До речі, в кінці вийшло. В кінці вийшло два рази так зробити. Але наша з вами задача прибрати оце пробігання таке, наче один крок, два кроки він робить перед тим, як зробити кувирок. І наша задача з вами кувиркатися постійно. Що для цього потрібно зробити? Зараз я повернусь назад.
І так, що для цього потрібно зробити? Нам потрібно нажати спринт, потім присяд. Е, тільки це треба зажимати одно, одним пальцем, о, е, ну, я не знаю, якось ви імпровізуйте, да? І третім пальцем е, потрібно натискати сам кувирок. Е, ваша задача натренуватися і зробити такі, такі усі, дивіться. Тобто я, можна і в сторони. О, це, до речі, на всю стаміну було прекрасно. Для зап... Можна це зробити, як я вже зараз зрозумів, просто спамлячи кувирок. Але дивіться, у вас попадає в таймінг, не попав в таймінг. Тобто, в принципі, це можна робити просто спамлячи кувирком. Але якщо ви натренуєтесь іменно робити по техніці, да, по гайду, то у вас кожен, кожен стрибок може бути таким. Ну, крім тих, що не виходить. <laughs> Окей. Потрібна практика. Ну от майже два останніх не вийшло. Окей, зрозуміли, так? Перейдемо тоді до наступного етапу. Один ще дуже важливий момент, який теж пов'язаний, до речі, з технікою присідання. А, зараз відчуйте, будь ласка, різницю. Я даю кувирок, постріл, кувирок, постріл. От я прям спамлю, щоб вистрілити максимально швидко. Давайте ще раз для наглядності. Зарядимо повністю і підійдемо ближче, щоб не заважало перепони. В принципі, відчули ритм, так? Зараз ми робимо все те саме, але після кувирка ми е, залишаємося в присіді. Потребується тренування. Я, здається, поняв. Не треба, не треба, дивіться, не треба тримати його. Ви після кувирка. Ви типа після кувирка нажимаєте присід. Так, так, так. Коротше, дивіться, не прокатує тема тримати присід. Типа, кувиркнулись, зажали присід і кувиркаєтесь. Не прокатує, він стріль... він все одно повільний. Саме в момент кувирка ви натискаєте присід, вистріл, присід, вистріл, присід, вистріл.
Тоді спрацьовує. Чекайте, бо в кнопку запутався. Ось так. От останній раз вийшло. Е, темп стрільби помітно швидший. Окей. З цим розібралися, перейдемо тоді до білда. Так, друзі, от перед вами білд. Е, врахуйте, що ось цей білд, да, наші перки, вони пов'язані з тим, що на нас вдягнено. Грати в ідеалі через е, ці айтеми. Да? Крюк — це мобільність, як його використовувати, щоб не просирати, я вам показав. Рюкзак. Чому цей рюкзак? Дивіться, ви не помираєте, у вас є сімдесят п'ять відсотків здоров'я, може відновитися, і ви потихеньку його втрачаєте, якщо повзете. Але якщо зупиняєтесь, воно відновлюється знов до сімдесяти п'яти відсотків. Окей, запам'ятали, да? Так, друзі, ось перед вами білд, він виглядає ось так. Зупинятися на кожному пункті я е, не бачу сенсу. Да? У нас тут і мобільність присутня, і зелена гілка, да? І, власне, тут ключовий момент, до речі, в ній, в цій зеленій гілці, тому що тут у нас прокачані перки. Вам просто потрібно повторити, але для ознайомлення почитайте, що кожен із цих значить і який викачаний на максимум. Да? От, і от так само їх прокачайте. У мене, якщо що, е, стандартні сімдесят п'ять рівнів, у мене не було ануляції аккаунта, я не, не вайпався. От, тому отак от можна повторити. Да? В його відео він там ще пару поінтів кудись накинув, я не пам'ятаю вже навіть куди, але то чисто, ну, не суть важливо. Друзі, повторюйте цей білд, і саме ця зелена гілка, вона дає вам мобільність під час ноку. Вона дає вам, е, оцю черепаха, я пам'ятаю, вона дає вам більшу можливість прийняти більше демеджа, коли ви в нокдауні повзете. Плюс ви рухаєтеся з цим, з цією гілкою так прокачаною швидше. І е, все це поєднується з вашим бекпеком, який дає вам безсмертя, умовно. І, в принципі, багато шансів, коли вас бутербродять, наприклад, заходять в спину, да, налітає ще одна команда. Коли от такий якийсь заміс каша, це для вас гарна можливість, друзі, просто виповзти на вихід. Е, ще, до речі, в цьому білді бажано мати з собою, да, можна в труси міняти замість бінтів з щитів, можна просто лежити в рюкзак е, ключик на соло-вихід. І бажано, друзі, знати, де соло-виходи знаходяться на ваших мейн-картах. Таким чином, ви отримуєте безсмертя після нока, пришвидшену ходьбу і можливість затанчити більше вистрілів. І це все дає вам максимальний шанс. От ви убили, уявіть, ви убили, підлутали, е, вас підсосала ще одна команда, вас убили, їх підсосала ще одна команда, і ви все, на цьому ваша гра не закінчилась, ви просто відповзаєте в цей момент, поки вони файтяться, і, власне, реалізуєте можливості цього рюкзака е, разом з цими перками. От такий, друзі, білд, в який, в принципі, доволі балансний, тому що у вас тут і мувмента достатньо. Я на ньому вже е, пограв і без стріма, і на стрімі, друзі. От, і що хочу сказати, хто прийшов на цей відос, тому що стрім дуже мало набрав. Зараз от ніч з, з неділі на понеділок, людей майже на стрімі не було. Е, я в кінці цього відео закріпляю вам стрімчик, біжіть, подивіться, я там на стрімі оцим білдом і оцим білдом граю, але геть зовсім трошки, тому що, друзі, у мене як би оце все, що я вифармив за цей стрім, <laughs> який ви зараз будете дивитися. Е, були, були, були ресурси, були ресурси, ми б декілька разів буквально зіграли отак фуловим цим, але ну, можливості немає купляти револьвер плюс крафт, е, покращувати його до четвертого рівня, до речі, ну це обов'язково, я вам для прикладу його надягнув. От. Тому я і грав, в принципі, на фріладауті весь стрім, але з цими перками. От. Ну і, власне, можете подивитися, що з цього вийшло, настільки персонаж гарно рухається, настільки він став мобільніший. Там, до речі, було багато цікавих фанових моментів. От, е, тому раджу подивитися стрімчик і раджу вам, друзі, щоб не затягувати, взагалі дуже багато балакаю, е, перейти за посиланням нижче під цим відео і ознайомитися з автором, автором цього е, білда і тим, як він, власне, грає в гру. І для себе ви набагато більше підкреслите, ніж з даного відео. Моє таке ознайомче, ознайомче відео, тому що сам, як ви бачите, я не профі, але хочу імпрувнутись і думаю, ті люди, які зайшли на це відео, теж хочуть імпрувнути свій скіл. Тому рекомендую вам перейти, подивитися, поспостерігати, прийти на стрімчик. О, друзі, ну і приходьте до мене на стрімчик, власне. Якщо сподобалось відео, було корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайк, чекаю вас в своєму чаті. Все, друзі, до нових зустрічей.